Незламністю та сміливістю українських жінок нині захоплюється весь світ. Українками, які вимушено тікали з дітьми від війни, самотужки облаштовувались у чужих країнах, і сміливицями, які у найтемніші часи залишилися вдома і вже дев'ятий місяць у тилу та на фронті виборюють нашу перемогу. Напередодні у столиці відбувся шостий український жіночий конгрес. Цьогоріч дискусії лише про героїзм і роль жінки у воєнний час, цінності цієї війни, що вже пережили українки, як максимально залучити жінок до ухвалення рішень під час війни та які виклики попереду, дискутували понад п'ятдесят спікерів і спікерок, українські міністерки, нардепки, представниці органів місцевого самоврядування, очільниці громадських організацій, а також іноземні колеги з Польщі, Латвії, Німеччини та Австрії.
Ця війна зробила сильних українок ще сильнішими. Ця теза лунає під час усіх дискусій шостого українського жіночого конгресу. Захисниці та волонтерки, парамедикині, лікарки, держслужбовиці, жінки-енергетики та підприємиці, айтівниці, журналістки. Історія кожної зараз про невтомність і незламність.
За ці місяці вторгнення українські жінки не тільки звикли до постійної загрози, вони навчилися з цим жити. Там, де звучить «треба», українка вже знає як. Кожна зараз в одній особі – рятувальниця, психологиня, антикризова менеджерка.
У важкому двадцять другому українки навчилися розбиратися у дронах та турнікетах, знаються на зброї та тактичній медицині, евакуйовують поранених найнебезпечнішими маршрутами. Тисячі дівчат та жінок з лютого взяли зброю до рук, щоб захистити своїх дітей, родину і країну.
Саме за мир і безпеку у усій Європі сьогодні борються понад п'ятдесят тисяч українських жінок в лавах Збройних сил України. Я пишаюся тим, що третину нашої армії складають сильні і хоробрі жінки. Це один з найвищих показників серед усіх армій країн НАТО.
Не менш сміливі жінки невтомно працюють на фронті парамедиками, рятуючи тисячі життів бійців. Спікерка Конгресу, народна депутатка та засновниця медичного батальйону «Госпітальєри» Яна Зінкевич на фронт пішла у чотирнадцятому, зовсім юною, у дев'ятнадцять років. Каже, тоді жінкам у війську було складніше. У госпітальєрах перші півроку було лише дві жінки. Зараз понад півтисячі парамедиків, більшість дівчата.
Дуже важко було перший час, тому що навіть жінці заслужити було потрібно право воювати і право знаходитись на передовій. Мені все-таки вдалося переконати усіх, що я можу, що я сильна.
Більше сотні українських захисниць, парамедикинь та волонтерок, на жаль, пройшли російський полон. Але навіть жахи та катування не зламали їхній дух. Спікеркою Конгресу стала парамедикиня Тайра. Росіяни схопили її у березні, коли автобусом вивозила з Маріуполя жінок та дітей.
Я спостерігала, як вмирає місто, як роз...
Три місяці у російській в'язниці в інформаційному вакуумі не похитнули її віру у перемогу України.
Це катування, це нав'язування своєї... І у нас є шанс, на жаль, на цій руїні, на цій крові, на цих сльозах, на цих стражданнях збудувати нову країну, абсолютно нову. На відміну від Росії, яка тягне нас в минуле.
Війна змусила тисячі українок основну роботу змінити на волонтерство.
Що головна і головна полоні, тому що зараз дуже багато, на жаль, це більше двох
Ведуча Катерина Осадча започаткувала соціальний проєкт з пошуку зниклих безвісти «Знайти своїх». У березні, коли на окупованих територіях та під час бомбардувань губився зв'язок з рідними, був потрібен єдиний майданчик з усією інформацією про зниклих. Нині проєкт працює над поверненням цивільних заручників з російського полону.
почали рухатися в напрямку багато більше, тому що вони не пораховані.
Зараз там понад дві тисячі цивільних українців.
Ми Жінка, в якої забрали е, росіяни в окупації, просто з будинку забрали чоловіка і сина. В неї більше нікого немає. І в неї є сподівання тільки на те, що вони в полоні.
З лютого українські жінки стали потужним голосом на міжнародній арені, домовлялися з партнерами про гуманітарну та військову допомогу, санкції проти Росії.
Мені дуже хочеться, щоб ми говорили про наших політиків, політикинь, які в перші місяці війни і за закону, да, тільки жінки могли їхати і захищати, і говорити про зброю, про санкції, да, дипломатичний фронт. А я хочу говорити про лідерок місцевого самоврядування, які залишались своїми громадами, які продовжували вирішувати питання.
Серед держслужбовців у нас дві третини жінок і більшість, попри небезпеку, обстріли, хвилювання за своїх дітей продовжували працювати. Так само, як соцпрацівниці, жінки-комунальники. Так було й у столиці.
І соціальна сфера – це що? Це жінки, які так само мають дітей, і які так само мали право на евакуацію. дев'яносто вісім відсотків жінок всі залишилися в Києві. Вони під обстрілами ходили до одиноких, вони носили продукти харчування.
А українські парламентарки та міністерки продовжують працювати над втриманням економіки в умовах війни та відбудові України. І доступ жінок до ухвалення рішень та справедливого розподілу ресурсів має бути гарантованим і безперешкодним, наголошують організатори конгресу. Нардепка Соломія Бобровська нині працює над важливим зрушенням у нашому суспільстві, нарешті забороною Російської православної церкви в Україні.
Пані Олена теж це пам'ятає з іншими фракціями людей. Юрій Бойко, який стояв на брифінгу всім про те, що у нас є достатня кількість людей. Як тільки Україна вивчить цей урок і перестане наступати на ці граблі, і скаже голосно і почне очищуватися всередині, тоді, тоді ми скажемо, що е, ми стаємо чесні один з одним всередині країни. Наразі все інше, коли Д Ф Т Г шевронами ГУР в Рівному захищає російську церкву, фіктивними шевронами ГУР, це ганьба.
Мужньо витримують виклики війни українські підприємиці, втрати потужностей, ринків збуту, збитки після окупації та ракетних атак. Це пережила засновниця косметичного бренду «Весна». Її виробництво було у Бучі, його майже знищили. Але Інна не опустила рук. Обладнання, яке врятувала, релокувала до Львова. За три місяці роботи в онлайн-продажах вийшли на довоєнні потужності і навіть почали експортувати українську косметику до Японії, Америки, Канади.
На початку допомагали конкретно люди, які донатили нам просто, щоб ми вижили, і це дало розуміння, що ми потрібні.
Я просто дуже вдячна і фундації Кока-Кола, і фонду Пінчука зараз надають нам матеріальну допомогу на закупку дуже дорогого обладнання. Це реально дає мені сили працювати.
На конгресі учасниці подискутували, як повернути жінок, які вимушено виїхали за кордон. І тут важлива не тільки перемога, але й державні рішення.
Наскільки будуть розроблені програми, наскільки програми по відновленню житла, наскільки буде забезпечення роботою а, жінок. Вони повернуться перше, коли буде безпека. Тобто встановлення миру, встановлення гарантій світу, тільки перше. Без цього умови ніхто не повернеться.
Загалом на цьогорічному українському жіночому конгресі виступили понад п'ятдесят спікерів та спікерок українських та закордонних діячок. Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти I C T V, Єдині новини.